Цікаву тактику обрала Америка останніми днями. Спойлер, це не працює, як і вся інша хрінь, що вони городять за останній час. А саме, США вирішили вкидати через ЗМІ своє бачення миру, одночасно намагаючись тиснути через громадську думку та тестуючи реакцію Європи та України. Ви все знаєте, але давайте проговоримо головне ще раз. Пропонувалась можливість того, що Америка визнає Крим російським, та пропонувалось досягнути відмови України від прагнення в НАТО. Почнемо з того, що реакція була моментальна та однозначно негативна. Спочатку Кая Каллас заявила, що Європа ніколи не визнає Крим російським, а згодом Зеленський ще додав, що це не є офіційна американська позиція, та заперечив таку можливість принципово. Тим самим запропонувавши США на слабо підписатися під цим, на що вони заздалегідь не готові, та надавши однозначну негативну відповідь. І ось могутні США відміняють поїздку вищих осіб у Лондон, заміняючи їх зустрічі між чиновниками міністерств, бо розуміють, що отримують ганебну відмову і сходять нахер. І, чесно кажучи, це так тупо, що я навіть не розумію, на що вони розраховували. Вони самі хотіли визнати Крим? Ну спробуйте, про наслідки хочеться окремо поговорити. Чи може на це мала піти Україна? Так Україна не може визнати Крим російським, навіть якщо уявити повну зраду і готовність. Банально тому, що Зеленський не має таких повноважень, для цього треба міняти Конституцію. А це повністю неможливо юридично в існуючих умовах. Причому я виключаю те, що це така хитра гра, що ми відмовили та вони вийшли з перемовин, як мінімум тому, що ніхто якось не захотів це офіційно зафіксувати, а натомість Рубіо скасував поїздку. Я вже не кажу, що США паралельно сходили нахер і від Росії. З тої сторони теж дзеркальні заяви, що їх це все не влаштовує. Який висновок? Досить очевидний. Немає ніякого хитрого плану, є тупість, некомпетентність та бажання з наскоку отримати результат у складних речах. Самі себе нав'язали, самі облажались, були послані зі всіх сторін і показують образу. Що буде далі? Тупість важко прогнозувати. З одної сторони, американці мали би позбутися для себе цієї токсичної теми, а з іншої сторони, дитяче «уйді» або «я уйду» завжди працює очевидним чином. Ти йдеш нахер, поки всі лишаються в грі. Я би сказав, що Америка програє в будь-якому випадку, якщо вийде та якщо лишиться, бо є очевидне єдине здорове рішення проблеми – підтримка України. Але, як то кажуть, ніколи не зупиняйся, ганьбись до кінця. Все буде добре. До завтра.